Сьогодні поговоримо про короля, який більше прославився завдяки своїм коханкам, ніж власними вчинками. До речі, саме його нещодавно зіграв Джонні Депп. Отже, Людовик п'ятнадцятий та десять ключових фактів його життя. Але перед тим підпишіться, будь ласка, на канал. Для алгоритмів Ютубу це шалена мотивація розширювати коло глядачів. Підписалися? Отже, починаємо. Правив Людовик п'ятнадцятий п'ятдесят дев'ять років. Це найдовше правління у французькій історії після його прадіда, короля Сонця Людовика чотирнадцятого. У два роки залишився єдиним спадкоємцем трону. Епідемія кору відразу забрала життя батьків та старшого брата. Кажуть, Луї п'ятнадцятий вижив дивом. Гувернантка сховала дитину від лікарів, тобто від смертельного, на її думку, кровопускання, популярного у ті часи методу лікування. Через три роки уже своєю смертю помер прадід, і Луї у віці п'яти років зайшов на престол. Через малий вік короля деякий час Францією правив регент Філіп другий, герцог Орлеанський. На початку свого правління Луї називали улюбленим. Після довгого та виснажливого правління свого попередника новий король давав французам нову надію. У п'ятнадцять років одружився з двадцятидвохрічною польською принцесою Марією Ліщинською. У подружжя було десять дітей, вісім дівчаток і два сина. Під час правління Людовика п'ятнадцятого Франція взяла участь у катастрофічній семирічній війні. Результат – майже усі французькі колонії в Північній Америці були втрачені. Історики стверджують, що неефективне правління Людовика п'ятнадцятого відкрило шлях до Великої французької революції, яка вибухне за часів правління його наступника. Протягом тривалого правління короля намагалися навіть зарізати. Невдало. Рана виявилася поверхневою, і Людовик п'ятнадцятий вижив. Супроти політичному та фінансовому занепаду, правління Людовика п'ятнадцятого стало часом розвитку моди, мистецтва, зокрема стилю рококо, часто званого стилем Людовика п'ятнадцятого. Також король був завзятим покровителем наук та географії. Замовив першу деталізовану карту Франції.
Помер король від віспи, тієї самої хвороби, що колись забрала майже усю його родину, а самого Луї зробила королем. Звісно, за своє довге правління він втратив звання улюбленого. У підсумку піддані запам'ятали Людовика п'ятнадцятого як слабкого правителя. Ім'я колишнього улюбленця натовпу відтепер невідривно пов'язувалося з його коханками, непопулярність яких наклала відбиток і на самого короля. Перед тим, як перейти до фінального акорду нашої історії, не забудьте поділитися у коментарях вашими думками, ну і, звісно, вподобайками. Отже, останній факт. Луї п'ятнадцятий знаний перш за все своїми численними коханками. Найвідоміші – мадам де Помпадур, а згодом мадам дю Баррі. Про обох є окремі відео на нашому каналі. Найвпливовішою фавориткою була мадам де Помпадур. двадцять років ця дивовижна жінка правила спочатку серцем короля, а згодом майже усіма його рішеннями. Слава Україні! Дякую за перегляд! Невдовзі зустрінемось!